Вітаю, діти! Сьогодні ми спробуємо нову техніку, техніку ткацтва. Ткати ми будемо попону котику, або можете намалювати будь-кого ще. Намалюємо на цупкому картоні контур і вирізаємо. Тепер трішки розмалюємо, обведемо контур. Намалюємо прикраси, намалюємо мордочку і трішки візерунок. Ось так. Тепер кольоровими фломастерами намалюємо вушка, щічки і помпончики. Білим фломастером поставимо бліки на оченятках і додамо бліки на помпони. Тепер на рівній відстані зверху і знизу нам треба зробити надрізи приблизно пів сантиметра. Беремо ниточку основу, зав'язуємо її позаду і в кожний надріз отак продіваємо. В кінці ниточку відрізаємо і так само зав'язуємо. Тепер нам знадобиться велика голка і ниточки. На першій ниточці зав'язуємо вузлика і у шаховому порядку продіваємо. Рядочок зробили, перевернули голочку і так само в шаховому порядку продіваємо. І так повторюємо. Колір ниточки можна замінити, а додавати її потрібно ось так. Зав'язуємо вузлика, обрізаємо і продовжуємо. Вузлика спрячемо під наше ткацтво. Ось так, і продовжуємо. В кінці обрізаємо ниточку, і така поробка у нас з вами вийшла.